Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша.
А раніше так удобнее будеш сам собі.
Діброва. Котов. Красун.
За.
Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення сесії Новобузької міської ради від тринадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року номер тисяча дев'яносто сім про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» на двадцять п'яте двадцять сьоме роки Новобузької міської ради. Ну, питання були озвучені, проблематика є, і ми, я ж повторююся, зберемося широким загалом в складі депутатського корпусу і причетних спеціалістів, напрацюємо не тільки проблемні питання, але й шляхи їх вирішення і можливе фінансування для того, щоб ті питання можна було вирішувати чи з залученням співфінансування, чи, можливо, залученням коштів донорів для того, щоб покращити.
Пов'язані.
Я, наприклад, вболіваю, щоб у нас було збільшено кількість камер відеоспостереження, особливо на в'їзді, виїзді, це і безпекова частина під час війни. І також закупівля обладнання для того, щоб офіцери громади розширили спектр своїх повноважень і саме притягували до відповідальності за паркування в невстановлених місцях, за перевищення швидкісного режиму. Це теж дасть дієвий поштовх нам. Там не такі великі кошти треба для їх троїх на ті камери і жезли, да, чи що там ще?
Це
Відеореєстратори на транспорт і спеціальний прилад Драгер для проведення е, освідування на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспорту.
Відео, відеореєстрації. Алкогольне сп'яніння. Тому я думаю, що ми теж попрацюємо і при формуванні бюджету вже заплануємо програму, це дане фінансування, і це дасть можливість нам попрацювати вже в цьому напрямку. І повірте, якщо хлопці будуть стояти на трасі, це буде краще, ніж той знак чи те <clears throat> відео чи спостереження. Дякую. Ставимо на голосування в цілому без змін.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.